Ну що ж, привіт усім. Давно я не знімав відео, я чомусь, ну, ніяк не можу зробити так, аби я знімав відео, ну, на регулярній основі. Щось в мене цього року не вийшло і позаминулого не вийшло. Я вже, ну, не можу обіцяти того, що відео будуть виходити часто, хіба якщо вони дійсно будуть, але, ну, я не знаю. Це вже більше як моя вина, якщо бути чесним. Ну, так ось, щодо того, що сталося зі мною в реальному житті, то, ну, пам'ятаєте, як я обіцяв, що я буду знімати влоги, то що того нема взагалі. Пробачте за це, пробачте за те, що я не був активним. Мені соромно, якщо бути чесним. Я сподіваюся, що 2026 рік буде кращим, але я обіцяти нічого не можу. Я нічого обіцяти не можу, але щось та буде точно. Дякую вам за вашу підтримку. Я постійно чомусь, ну, чи хоч, ну чомусь просто, ну, я не знаю, як це пояснити. Ну, можливо, щось я та придумаю. Та ні, я мушу придумати. Та... Добре, нарешті нехай скажу про те, що сталося зі мною в реальному житті. Ну, так ось, значить, я, ну, якимось чином зміг поїхати на всеукраїнську олімпіаду з фізики, хоч я там призове місце не зайняв, але все ж, то ще в Польщі був кілька разів, то були цікаві події в школі, то іноді просто хотів гуляти, але, ну, в основному це все. Я вважаю, що я не так провів цей рік, як я мав би. Зате деяким навичкам я навчився. Хоч це вже добре. Наприклад, з програмування я навчився чогось нового. Ну, а так, мені треба змінитися і сподіваюся на те, що нові відео будуть більш частими. Ну що ж, з Новим роком вас! З 2026-м. Пока!